Так, привіт, друзі! Сьогодні ми Івано-Франківська область. Який у нас район?
Івано-Франківська область, Городенківський район.
Городенківський район.
На базі господарства нашого клієнта ФГ Бойцана Івана.
Ось ми хочемо <clears throat> сьогодні вам показати сою Адельфію. Дивіться, друзяки, яка в нас соя. Посіяна вона всередині травня. О, дивіться, що твориться на стручках. Стручки <laughs> просто облиплі. Просто вражає. Норма висіву 44 кг на гектар. Сівалка точного висіву. Ось така ось соя.
Сівали два рази.
О. Просто, просто, ну, просто облипла. Ну, будемо чекали результатів, якщо обмолотиться, вже тоді доведемо вам.
Десь сюди.
Ну, є трошки де-не-де бур'яни, але в загальному стан поля до обмолоту може бути. Так що далі буде. Чекаємо результатів.